І сьогодні маркер події, який ви слухаєте щобудня в етері еф ем Галичина, а можете також їх оглядати. Головне, підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі для того, щоб не пропустити. Сьогодні ми спілкуємося із нашим колегою, політичним експертом, депутатом попереднього восьмого скликання і автором книги про те, як правильно здолати руський мір, Вадим Денисенко з нами. Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Бачимо, що просто карколомно перебудовується, скажімо так, і російська воєнна машина, і адміністрація, і, в принципі, спосіб комунікації після того, як почалася от Курська е, операція Збройних сил України. Вона ще в розвитку, вона далека ще до завершення, вона триває, але вже бачимо в абсолютно чіткі лінії розлому там, де була така єдина монолітна брехня під назвою ес ве о. Де ви бачите незворотні позитиви, в яких посипалася російська військова оця махіна, яка супроводжує вторгнення, і де вже не вдасться відіграти назад?
Ну, якщо ми говоримо про внутрішньоросійські позиції, то е, поки що ще зарано говорити про незворотність процесів, тому що е, незворотність процесів почнеться тоді, якщо е, наша курська операція буде тривати відносно довгий період часу. Тобто, в принципі, зараз е, російське суспільство в цілому розуміє, що щось відбувається не так, воно частина його навіть чітко розуміє, що відбувається не так, але вони все ще вважають, що е, все, що можна змінити, все, що буде нормально, і вони, в принципі, чекають, що от-от і зараз Путін черговий раз створить чудо. Якщо вдасться відносно довгий період часу утримувати Курську область, якщо вдасться розвинути цю операцію, якщо вдасться зробити все те, що зараз роблять Збройні сили, в тому числі і на Курщині, але не тільки на Курщині, можемо говорити про те, що процеси справді почнуть бути незворотніми і справді велика кількість росіян почне інакше дивитися взагалі на е, всі ці процеси. Але, знову ж таки, наша головна проблема полягає в тому, що немає лідера для альтернативної точки зору. Тобто тут, на жаль, ми маємо величезну проблему із російською опозицією, яка не готова бути лідерами саме з цієї точки зору. Де є процеси незворотніми, де справді є незворотніми процеси, Процеси незворотніми є на зовнішньому фронті.
Навіть... Ага.
Тобто фактично всі, і дружні так звані країни до Російської Федерації, і недружні до Російської Федерації, після Курська чітко зрозуміло, що король голий. Тобто чітко було зрозуміло, що російська армія не може утримувати кордони взагалі в жодній точці Російської Федерації, там починаючи від е, Балтики і закінчуючи Далеким Сходом. Тобто вся армія сконцентрована виключно е, на українських фронтах.
І обороняти Росію, якби зараз сталося чудо і відкрився другий фронт, просто буде нікому і просто ніким. На жаль, правда, другого фронту немає.
Вадиме, ви коли аналізували і оприлюднювали свої висновки після дев'ятисот днів повномасштабної російсько-української війни, зокрема, зазначили, що нема інших версій, спільним знаменником в чекістській Росії є одне. Як забезпечити те, щоб Путін жив вічно, правив вічно і помер в кріслі президента. І це означає, що все, що раніше ми дивилися і пробували зрозуміти, як одні команди чекістів, як Ф С Б, там, ГРУ і інші, там, які вони ігри грають, все це тепер вже не актуальне. Тобто, як тепер виглядає ось ця чекістська вертикаль Путін і хто?
Путін і, в принципі, відносно невелике оточення людей, це чоловік приблизно п'ятнадцять-двадцять, які визначають всю стратегію розвитку країни. В принципі, і забезпечують, що не менш важливо, безпековий фактор для Володимира Путіна. Тобто це, причому там не тільки кагібісти, там є і інші силовики, і за посадою туди входитиме обов'язково міністр оборони, і прем'єр-міністр, і мер Москви, наприклад, буде входити за цією посадою до цієї невеликого кола людей. Вежі Кремля опустилися, по суті, на поверх нижче, і вони виконують функцію офіціантів, тобто вони повинні подавати тільки не їжу, а подавати гроші і подавати фінанси для того, щоб Путін мав можливість продовжувати війну або продовжувати будь-які свої інші авантюри, не обов'язково воєнні, і, власне кажучи, забезпечувати йому це безбідне життя. Але реально ми повинні розуміти, що коло людей, які приймали рішення в Росії, воно завжди було достатньо обмеженим, але станом на зараз воно стало іще набагато вужчим.
Те, що ми чуємо, бачимо, це, в, наприклад, масові арешти корупційних генералів. В основному це все була команда Шойгу. Самого Шойгу не, не рухають. Може, він заслужив тим, що покатушки робив завжди з Путіним в тайгу, але важко це таким чином пояснити. Тобто, з одної сторони, генералів луплять, з другої сторони і команду вибивати Збройні сили з Курщини раптом отримали не військові, чомусь це оголосили як е, спеціальну контртерористичну операцію, що передбачає, що там мають працювати чекісти, а не військові. При цьому звозять незлагоджені величезні кількості строковиків, нестроковиків різної, різних військ, які між собою не мають злагодження. Тут би військові мали працювати, будуть чекісти. Що, що за цим всім криється? За арештами генералів і оцею чекістською фрондою в, в, на Курщині.
Ну, дивіться, давайте по порядку.
Перше, якщо ми говоримо про посадки в Міноборони, тобто справді садять багато генералів, але, ну, відносно багато. Але е, дуже чітко треба розуміти, не садяться генерали, які відповідають за е, В П К, і не садяться генерали, які відповідають безпосередньо за війну. Тобто це дуже важливий аспект, на який у нас чомусь ніхто не звертає уваги. Е, садиться не вся команда Шойгу, садиться не вся команда, ну, тобі ж команда Шойгу, вона була різношерстна, вона складалася із людей як самого Шойгу, так і людей того ж Патрушева, і Чемезова, і ряду інших людей. Так от, власне кажучи, сідають ті, хто відповідав за будівництво. Тобто ті, хто займався будівництвом фортифікацій, будівництвом, відбудовою, так званою відбудовою Маріуполя, будівництвом там ряду інших об'єктів Міноборони, от оце люди, які сідають перш за все. В той же час люди, які співпрацювали із Чемезовим і відповідали за поставку зброї і за співпрацю з Ростехом, в принципі, вони не сідають і вони залишаються при своїх посадах. І це при тому, що там керівник взагалі всієї цієї структури, заступник Міноборони на прізвище Криворучко, навіть свого часу написав заяву про звільнення після звільнення Шойгу, але його не звільняють. Тому тут, насправді, на це треба дивитися трошки інакше. Це показова шумиха, яку робить Путін, але він при цьому не торкається людей, які відповідають за безпосередньо бойові дії, і не торкається людей, які відповідають за отримання і випробовування тих чи інших озброєнь, тих чи інших озброєнь.
Угу.
І тому тут не треба, от я просто хотів би, щоб ми всі от дуже чітко це розуміли. Відносно самого Шойгу, Шойгу не можна було садити в перший же момент і не можна було звільняти з кількох причин. Перша, це і найважливіше, це не в стилі самого Путіна. Путін ніколи в житті не відпускає людей, з якими він працює. Якщо він не вважає, що ця людина його е, зрадила або киданула, він його не буде відпускати, він його не буде садити, тому що це було б уже зовсім е, повним, е, повною зміною правил гри, е, попри те, що він міняє правила гри після е, президентських виборів березневих.
Ви...
І плюс до всього іншого, Шойгу відповідав за е, два важливих напрямки. Тобто в нього були особистісні стосунки із е, своїм е, візаві в Китайській Народній Республіці, і в нього були особистісні стосунки із колишнім віце-президентом Ірану, який, в принципі, ну і не тільки з віце-президентом, але й цілим рядом відомих впливових особистостей в країні Іран. І посадити зараз Шойгу – це втратити особисті стосунки, і цього Путін робити не хоче і не буде.
Угу.
Зараз він поступово в це втрачає ці речі.
Та, ми помітили, що саме Шойгу відправляли в Тегеран.
І останнє тепер відносно Дюміна.
Власне, ми теж звернули увагу, що саме його.
Звичайно, звичайно, на це просто треба звертати увагу і на це треба дивитися.
Угу.
І тепер, нарешті, питання про Дюміна. Е, воно є дуже важливим і воно неправильно, ще зачасту дуже неправильно трактується в Україні. Дюмін не буде відповідати за бойові дії. Тобто, як би це там комусь там дивно не звучало, але Дюмін буде відповідати за координацію роботи силовиків. Тобто, перш за все, е, поліція, Еф Ес Бе, е, там якісь підрозділи Збройних сил, але воєнними операціями буде безпосередньо керувати військові. Тобто він навряд чи буде керувати, плюс до іншого, у нього немає тієї компетенції для того, щоб керувати, бо він хоч і генерал, але він ФСОшник, тобто він Федеральна служба охорони, тобто він розуміє, як охороняти когось, але як вести бойові дії, він точно не знає і точно не вміє.
Угу.
Тому тут у нас не повинно бути ілюзій, що, власне кажучи, це забрали у військових, передали ФСБшникам. На жаль, в принципі, військові будуть відповідати за цю операцію, військові будуть е- організовувати цю операцію.
Крім аргументів, як то кажуть, силою зброї і на полі бою, ще інший аргумент міг би бути якийсь силовий у середині країни. І ви недаремно відраховуєте еру оновленого Путіна саме від недоповстання Пригожина, який під Москвою раптом зупинився, а далі ми вже все це знали. В цьому випадку в опозиція точно на горизонті не є тою, хто закличе в росіян йти на звільнені від Путіна території Курщини і звідтам те розвивати, як то кажуть, наступ на повалення путінського режиму. На, на жаль, звільнена з концтаборів російська опозиція ображена на Україну, вони такі самі виявилися імперці, тобто вони хочуть зберегти Російську імперію просто без Путіна. Тоді чи є хтось, хто би міг виконати функції того ж самого Пригожина в силовому блоці? Поки що ми бачимо тільки відосик один, так званий е, лідер, основатель російської Ч В К «Паладін» Георгій Закревський, який, в принципі, каже, долой Путіна, геть Генштаб і так далі. Він обіцяє ще більш жорстку сталінську модель Росії, але це погрози в Ютубі і не більше. От в цьому випадку, чи це є та особа, чи є якісь щось подібні, які би могли взяти на себе роль Пригожина бунтар, бунтовщика?
Ну, поки що таких немає. Поки що, в принципі, ми е- будемо слідкувати за цим, будемо дивитися, але поки що, на жаль, е, говорити про те, що є в Росії Пригожин два і визріла якась там фігура, яка готова буде повести за собою маси і має якусь ідею, яка б могла надихнути ці маси. На жаль, в принципі, поки що цього немає. Що буде, як будуть розвиватися події, ну, я точка зору, що є насправді три варіанти. Перший – Путін доживе до свого життя. Другий варіант, теж достатньо високореалістичний, це він перейде в силу якихось різних обставин і стане загрозою для цілого ряду представників впливових еліт. Це не обов'язково буде загроза Геополітична загроза, там страх застосування ядерної зброї і так далі, і так далі. І тоді відбувається те, що, в принципі, у нас люблять називати табакеркою.
Угу.
Ну і нарешті третій, третій момент – це те, що ми можемо умовно назвати убивцею-одиночкою або представником якоїсь терорганізації, терористичної організації, яка <clears throat> спробує ліквідувати Путіна в силу своїх ідеологічних або неідеологічних якихось інших причин. Тобто, власне кажучи, от є три варіанти, і я вважаю, що всі вони три є рівнозначними на сьогоднішній момент. Я не можу сказати, що там варіант номер один, що Путін доживе спокійно своє життя, там це дев'яносто відсотків, а десять відсотків це інше. Я тут сказав би тридцять, тридцять, тридцять.
Пане Вадиме, маємо ще декілька хвилин, просто ми, ми з вами вже це в попередніх зустрічах від, звернули увагу, що е, вже он півтора тижні мовчить Медведєв, який зазвичай в таких випадках е, виговорює те, що свого часу було функцією Жириновського. Зникли інші речники. Якось так виявилося, що командир кадирівців, е, оцей Алаудінов, став головним речником. При тому настільки недолугим і настільки глупим, що вже самі російські пропагандисти на нього визвірилися, ловлять його на фейках, на постановочних всяких фільмах з якимись нібито полоненими, з вибухами. Отже, сьогодні це понеслося, свіжа порція на нього в самі воєнкори російські пишуть. В його пояснення виглядають так, як в Comedy Club, а не як з театру бойових дій, про те, що кадирівці сиділи, оці тік-ток війська, а просто українці пішли іншими дорогами. Ну, одним словом, це настільки недолуго, і його зробили головним речником по всій Курській операції. Чому? І яка ціль?
Ну, власне кажучи, це дуже цікаво, що його, він керівник Ахмата, але також він е, е, відповідає за, е, він головний політрук російської армії.
Угу.
І дуже дивно, що його зробили за посаду, він не повинен був бути точно спікером, головним спікером по цих питаннях, тому що ні міністр оборони, ні Герасимов не коментують ці ідеї, ці речі. Коментує виключно він, і його роблять справді смішним. Я думаю, що це було е, спочатку, очевидно, він все-таки виправдовувався як людина, яка відповідає за Ахмат, який просто пропустив українські війська. А потім, я так думаю, що в Кремлі було прийнято рішення, ну, якщо така ситуація, то давайте ми е, трошки підпсуємо е, інформацію, е, репутацію і Кадирова, і Ахмата, і, в принципі, змусимо його бути головним речником і перетворимо його на такого собі Конашенкова. Тобто це, я думаю, свідома історія, зроблена в Кремлі для того, щоб дещо поставити на місце кадирівців, які реально для багатьох воєнкорів є червоною тряпкою, і багато хто з воєнкорів просто і, і рвався писати щось про них погане, але боїться і плюс йому забороняється робити. А тут в даному випадку є
А що ж тоді за в чому, в чому тоді ідея, в, як то кажуть, дати по мармизі Кадирову? В, в, там знов якийсь чорний кіт пробіг між Путіним і Кадировим, чи як?
Ні. Ні, в даному випадку це просто поставити на місце, просто замазати його в, е, тобто не перетворювати його на певного героя. Тобто, щоб він, зверніть увагу, останні два-три дні він взагалі мовчить.
Mm.
Тобто, коли перший день він ще щось там виступав, то останні два-три дні Кадиров взагалі мовчить, просто мовчить. Е, <clears throat> і тому це, це перетворення його на Конашенкова.
Мусимо, власне, фіналізувати. Тобто, в, одним словом, тільки скажіть, скільки треба би було, щоб тривала ще ця операція, щоб зміни і тріщини в російській воєнній машині пішли? Тиждень, два місяці, щоб, щоб були незворотні ефекти.
Ну, не менше, не менше місяця. Не менше місяця.
Не, не менше місяця. Дякуємо вам за розмову за, з нашими слухачами і глядачами. Це був «Маркер подій» з Вадимом Денисенком. До нових зустрічей.